Скажіть, будь ласка, три факти про вас.
Ой, щось я хвилююсь. Я просто тут підготувалась, так, знаєте, і в людей попитала, з чим вони асоціюють мене найбільше. Основний вид діяльності, яким я займаюсь, це я допомагаю людям підготуватись до публічних виступів, як в офлайн, так і в онлайн форматі. Я вже майже шість років, п'ять років і одинадцять місяців а, працюю помічником депутата Запорізької міської ради. А на основі саме цієї діяльності створювала такий також громадський проєкт для молоді, цикл освітніх тренінгів «Школа помічника депутата».
Ага.
І ви знаєте, він дуже, дуже зайшов. Я не очікувала такого ажіотажу попиту в Запоріжжі.
От скажіть, що найголовніше е, повинно бути, яка якість повинна бути в людини, щоб вона змогла е, опанувати цю навичку?
А депутатам в помічники потрібні і люди-дизайнери, і люди-копірайтери, якщо депутат там веде активні соціальні мережі. Можливо, люди-піарники, комунікатори.
Угу.
А є люди, фахові юристи, які там складають депутатські запити, можуть писати проекти рішень.
Скажіть, а як ви до цього дійшли? Як у вас е, з'явилося бажання е, займатися саме цією е, нішею?
Ще коли навчалась в коледжі, а, і я очолювала один рік студраду коледжу. І це було дуже цікаво, таке насичене, динамічне життя. В лютому в нас перевибори, я вже не буду головою студради. А коли в депутата з'явилось, скажімо так, вакантне місце на помічника, а він є проректором Запорізького національного університету, і мене його, йому порекомендувала директор нашого коледжу. Ми познайомились і почали працювати.
І почалась співпраця, так? Ви могли би назвати три е, свої особливості? Чи знаєте ви їх?
Багатогранність, з нею важкувато, тому що ти не розумієш, як може суміщати стільки рис або стільки якихось інтересів в тебе може бути.
Вас не можна сказати, що ви людина, яка що не може на чомусь сконцентруватись. Ви дуже добре концентруєтесь саме, от, наприклад, на цій темі. І ваша багатогранність, вона розкривається саме в цьому, в цьому напрямку.
Я є мотиватором.
О.
Тобто я не знаю, як воно мені вдається, але е, якимось чином е, я мотивую інших людей до певних змін. Знаєте, я більше людина не про цілі, я більше про мрії. Про мрії.
Ось, наприклад, журнал VIP club. У мене було декілька років а, поспіль бажання таке а, потрапити в одну рубрику до вас, а вже я потрапила в дві рубрики. Тобто бажання здійснити двічі.
Ми взагалі про вас кажемо, ну як так можна? Ну, е, ви щаслива людина, що вам випадає один за одні, ну, і, е, такі шанси, що вигравати в нас якісь конкурси. Що в вашому житті траплялося такого, е, чого не було ні в кого в житті на цьому світі?
Ні, перше прийшло це, коли здійснилось бажання щодо а, премії Верховної Ради за внесок молоді в розвиток місцевого самоврядування, але воно а, щороку відбувається з десятьма людьми по всій країні, тобто я не одна така.
А саме як в вашому житті це відбулося? Може, пам'ятаєте той день, коли ви дізналися про, е, що ви виграли?
Так.
Розкажіть.
Ну, якщо пам'ять мені не зраджує, то десь це почалося в липні, а точно, що я перемогла, я дізналась минулого року в День студента, сімнадцятого листопада. Я лягала спати, я тільки одужала після коронавірусу, і е, я постійно моніторила, коли ж Верховна Рада прийме це рішення. І тут я натрапляю на відео засідання Верховної Ради. Я собі зробила скріншот цього е, процесу, цих чотирьох хвилин, і я лежу і думаю, блін, а що мені ще, про що мені ще мріяти? Я отримала все, що я хотіла в цьому житті. Лауреат премії Верховної Ради за внесок молоді в розвиток парламентаризму місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять перший рік. І, і все, я вивчила.
Ем, У кожній людині її особливість проявляється іще не, не тільки через те, що вона сама бажає, що вона здійснює, а через те, що вона може дати. Що такого особливого ви можете дати цьому світові?
Якось в мене було завдання написати десяти друзям або людям, з якими я часто спілкуюсь, там чотири питання, а, і вони мають тобі підказати, там, як тебе саме бачать люди.
Угу.
Я здивувалася, що більшість людей а, сказала про те, що я їм даю віру в себе. Тобто, я не знаю, як це відбувається, я просто дуже люблю людей.
Угу. Угу. Як на вас вплинула війна?
Якщо чесно, було, як і у всім, дуже важко, дуже довгий стрес, е, нерозуміння, що робити далі, хто я, де ми будемо жити і, і чи їхати з міста, чи не їхати. Я зрозуміла, що більшість видів моєї діяльності, які я там, знаєте, обирала, вони були не для мене, вони були з чиїмись бажаннями, але це не те, що приносило мені справжнє задоволення. І а, тут ти просто зрозумів, що в тебе нема часу, ти не чекаєш вже на завтра, ти не сподіваєшся на те, що щось трапиться через місяць, а ти можеш жити тут і зараз.
Так.
І хоча зараз я вже е, намагаюсь потрошечки вводити в життя планування, хоча б на наступний день, але ти все одно вже А, розумієш, що будь-який план – це те, що може провалитись. Тобто ти не знаєш, коли тут будуть вибухи. Моя психіка, спочатку вона була в дуже важкому стресі, а потім вона якось відчула потребу, що потрібно когось також підтримувати.
Ви підтримуєте себе через те, що підтримуєте інших.
Може. Так, так, так.
Що ви можете дати цим людям, які подивляться цей, це відео?
Мгм. Можу допомогти, якщо їм потрібно вийти в якесь інтерв'ю, прямий ефір, і якщо вони переживають, бояться чи не знають, як це виступати, або їм некомфортно щось, знаєте, проживати, а, бачити себе в камеру, я можу допомогти, а, саме підготуватись до цього і почувати себе впевнено і отримати від цього задоволення.
Угу. Угу.
І ми можемо допомогти, а, мешканцям саме Олександрівського району. Да, да.
Олександрівського району Запоріжжя, так? Угу.
Так, так, так. До депутата можна звернутися за матеріальною допомогою, постраждалим там від ракетних ударів, а, людям, які хворіють, а, які потрапили у важкі життєві обставини.
Угу, угу.
Можна написати мені, я пораджу, до кого звернутися, як знайти свого депутата.
От я тільки що виступала, я тільки вчусь розмовляти українською на своїх виступах, і в мене трусилися ноги, <laughs> я, було таке запаморочення, мені дуже, я розумію, що я дуже хвилююсь.
І,
Якась порада від вас, що ви мені порекомендуєте, таку практичну пораду, що робити, щоб хвилювання було меншим?
е, потрібно це, зна-, знаєте, згадувати перед тим, як ви виходите на сцену, приділити собі час, посидіти в цих думках, а, щоб ви згадали, в чому цінність вашого виступу. Що основне людина отримає, якщо ви не будете хвилюватись, якщо ви будете почувати себе впевнено, тобто, а, яка цінність від вас буде в людини. І дев'яносто відсотків випадків, коли людина йде на сцену, вона і хоче поділитись чи досвідом, чи вміннями, і стати цінною для когось іншого. І якщо згадати про це, посидіти, подумати, то воно, знаєте, автоматично якимось дивним чином заспокоює. І можна це провести таку, а, міні-релаксацію.
Угу, угу. Угу.
Да, а, одні люди, а, включають музику в навушниках і танцюють собі за п'ять мин-, хвилин чи за десять хвилин до виступу, і тіло якісь розслабляє.
Прикольно, <laughs> я, я скористаюся. Ага.
І, а, підходить, знаєте, а, усвідомлення самого моменту, коли
А?
Мам, какать.
<laughs> Я перепрошую, да, зараз, зараз. Так, синочку, хвилиночку, чекай. Угу.
а, можна усвідомити цінність самого моменту, тобто там, а, подивитись.
Я перепрошую. Так, ой, я думаю, що він не дасть мені далі договорити. Спробуємо завершити розмову.
Мгм.
Ви скажете
Да мама, какать хочу.
слова підтримки.
Мама, я хочу какать.
Ну, йди, йди, я зараз підійду.
Нет.
Давай, давай.
І, і прошу вас ще зробити комплімент самої собі.
Ось це важке завдання.
Я казала комплімент самій собі, то сказала б, що ти дуже гарна, надзвичайно талановита, маєш величезний потенціал, завдяки якому в тебе буде все, чого ти тільки забажаєш. Я бажаю кожному вірити в перемогу, вірити в себе для того, щоб наближати нашу перемогу своїми діями, а також прислухатись до власної інтуїції, внутрішніх відчуттів для того, щоб жити в гармонії з собою та з оточуючим світом.